Добрий вечір. Мене звати Наталя і ви на каналі Магія Таро. Сьогодні ми розглянемо питання коротеньке. Як довго буде тривати оця травля від Трампа нас, українців, Україну? Коли він уже зрозуміє, що він помилився, що його піддали, мабуть, якомусь магічному впливу і так швидко переметнувся на сторону росіян, Путлера. І так, як довго буде тривати ця травля від Трампа? Ну, скажімо так, ця травля буде тривати шість місяців, да, і ще шість місяців до осені. До осені. Він буде роздавати, скажімо так, свої наративи, які, якими напічкав його Путін, всім підряд. Просто робити отакі подарунки. Так, а ну давайте. Е, як довго Європа буде роздумувати стосовно того, щоб повністю стати на сторону е, Зеленського? <laughs> Ну, е, недовго, буквально ось весною, до весни. Це, ще, це вважайте, що до кінця цього місяця, ще десять днів, і Європа видасть уже, видасть перли, видасть свій вибір. Да, це ще буде не все зрозуміло. Але вже перша ластівка, е, така пропозиція, погодження, під, ну, підтримка буде, і е, ще не все буде ясно, але вже буде початок. Вже буде початок і е, маленької співпраці нашої України із Європою. Європа продемонструє свій вибір, вибір вибере, е, скажімо, зробить вибір, хоча він буде незрозумілий, не, непонятний, е, безумовно, не все там так просто, але Ми побачимо це все. І, да, і будуть перші е, емоції, спочатку емоції, потім будуть пропозиції, е, думки, документи. От, е. Ну і потім дійде до ресурсів, і саме якраз таких високих ресурсів, як і Європа зможе забезпечити, скажімо так, хоча б якусь компенсацію відсутності Трампа, Америки в переможній боротьбі нашого народу з цим диктатором. Але, да, і це буде доволі ось вже цієї весни Європа продемонструє мінімум ще десять днів, і ми будемо бачити цей результат. Європа зробить вибір. Да, нам не все понятно. Будуть якісь темники. А ну-ка, що за темники будуть? Що за темники? Що ми не будемо бачити? Ну, от ми... Що де, деякі, ага, деякі рішення будуть підвищені. Тобто деякі питання не, не, вони підвиснуть, не врахуються. Ну, безумовно, розмова про гроші, хто буде платити, хто буде роздавати, хто буде платити за цей банкет. Але я вам скажу, що, що за підвис, яка ситуація підвисне. Якась ситуація ще по Луні, вона не видна була, а тепер яка ситуація? Ну, грошова ситуація. Да, грошова ситуація приносить розчарування, депресію для Європи. Європа думає, що це великі гроші, тому що десятка пентаклів – це якби великі гроші, треба буде зробити із трьох варіантів, треба вибрати, можливо, три країни зберуться і будуть об'єднуватися, щоб заплатити ці гроші, незважаючи на те, що їм це приносить печаль. Розставатися з грішми ніхто не хоче, але заради життя, заради от ось саме ось цей момент, оця ситуація буде підвисати, ситуація із тим, хто буде платити, бо тому що гроші немалі. От вона буде вирішуватися. Як довго вона буде вирішуватися? Як довго вона буде вирішуватися, ця ситуація? Тобто, ну, ця ситуація, Ну, вона буде, скажімо так, вирішуватися доволі не, не один місяць. Як мінімум три, а то й п'ять місяців. П'ять місяців. Угу. Ну, да. Даже ближче до осені, до зими. п'ять-шість місяців, п'ять-шість місяців. Європа буде думати про те, яким чином. Але це для, для ця, цей вибір, і це вони вирішать. Вирішать це питання. Просто затягнеться воно. Затягнеться трошки. Ось так. А ну давайте запитаємо у карт, як довго, як довго ще триватиме гаряча фаза війни. Від сьогодні, як довго ще буде триватиме, ще триватиме гаряча фаза війни? Ну, як довго? Тут можна сказати, що е, вісім, вісім місяців, як мінімум вісім місяців. Але карта сила – це сильна позиція. І нам понадобиться прикласти багато зусиль, прикласти багато сили, мудрості, любові, хитрості, щоб усмирити оцього внутрішнього льва, внутрішнього лева цієї ситуації, цієї війни.
Україна має силу в основі своїй, і цю силу треба просто в правильному руслі направити. Протягом восьми місяців нам треба при, дуже багато зусиль прикладати всім народом, не один керівник, а всім народом, щоб усмирити цього лева, лева цього, який прийшов нас покромсати, з'їсти, порубати. Так от, щоб його приборкати, приборкати лева війни, нам треба проявити максимально всю свою мудрість, хитрість, ніжність, любов, всі, всю, всі інструменти духовні, які в нас можуть бути, безумовно, сила, це враховуючи і наші військові інструменти, щоби е, гаряча фаза війни е, прекратилася. Вісім місяців це як мінімум. Що далі? Далі нам треба. А далі це точка, від якої нам треба відходити свідомо, зробити зміни у нашому житті. Хоча ми дуже обмежені, наша, наша держава, ми, український народ, Україна обмежена, спутана, обмежена, але це більше, скажімо так, це ті обмеження, які нам по силі. Нам по силі ці обмеження зняти, нам по силі ці, е, вийти на е, тверду е, підлогу. Нам по силі всі оці рішення, чужі думки, посилання, оце все, всіх, це побажання всіх ворогів, нам все це по силі розв'язати оці пута, зняти, зняти пов'язку з очей, роздивитися і взяти всю себе, знайти ту силу, скажімо так, і проявити її. І зробити свідомий переход, свідомий залишити одну сторону і піти в іншу. Чіткий вибір і уход від, свідомий уход від цієї ситуації, від цієї війни, від, від супротиву. Да, перед цим на, ця ситуація, нам треба, скажімо так, багато робити добрих справ, добрих справ, скажімо так, всьому народу і нашим керманичам. І що буде потім? Ну, буде, ми будемо воювати, хитрувати і Отримаємо свою, своє, свій новий початок. Свій новий початок отримаємо. Тобто оцей інсайт, який ми, ми почнемо, ми почнемо, але нам прийдеться боротися і, і застосовувати, скажімо так, маніпуляції на інформаційній лінії, тобто не всю правду ви, тобто застосовувати хитрість, яка нам в нас теж є, не тільки нас можуть, скажімо так, дурити. Перестати воювати самі з собою, зробити вибір і в співдружності із іншими, із Європою, по справедливості перемогти. Да. Ну ось, як довго буде тривати гаряча фаза війни? Ще вісім місяців. До осені, до, до глибокої осені. Якщо взяти від сьогоднішнього дня, то вісім місяців, то це березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад, навіть до, до зими, можна сказати. До кінця цього року. Хоч майже. Ось така.